Ну що ж, нарешті пройдемося по загальному прогнозу, але найголовніше хочу вам нагадати. По-перше, що загальний прогноз працює від асцендентного знаку зодіаку, і по-друге, індивідуальний прогноз працює 100%, бо він зроблений особисто для вас, відштовхуючись від ваших особистих даних. Але далі загальний. Асцендент в Овні, молодик оновить процеси по таким темам, як загальні чужі гроші, кредити, бізнес, кризи, ризики, трансформації, масштаби. Він принесе нову інформацію, нові рішення стосовно цих питань. Ну, наприклад, може, ви знайдете партнерів для спільних інвестицій у проєкті, спонсорів, може зважитися на щось абсолютно нове, лякаючись, але таке, що дасть можливість кардинально змінити ваше життя. А для когось почнеться занурення в езотерику і самопізнання. Може й таке. Асцендент у Тельці. Молодик оновить процеси по таким темам, як партнерство, шлюб, співпраця, офіційні якісь зв'язки, клієнти, конкуренти. Він також принесе нову інформацію, він принесе нові рішення по цим темам, і ви, може запустите новий спільний проєкт, може знайдете нових партнерів, може підпишете важливий контракт, а також є гарна можливість почати нові серйозні стосунки або прийняти важливі рішення вже в поточних стосунках. Далі у нас асцендент у Близнюках. У вас молодик спрямований на теми робочі, процеси, інструменти, підлеглі, режим, графіки, дисципліна і обов'язки. Ну, не дуже весело, але ще є. Пройде молодик, він оновить процеси, він принесе вам нові рішення по цим сферам. Наприклад, це може бути працевлаштування або зміна колективу, найм помічників, або початок здорового способу життя і, нарешті, правильного харчування. Асцендент у раку. Молодик повпливає на теми бізнесу, творчості, на, може бути, справи, пов'язані з дітьми або любовні стосунки. В листопаді для вас сприятливо проявлятися в блозі, створювати свої авторські якісь продукти, творити взагалі і привертати увагу до себе. Новий місяць оновить ці процеси, він принесе вам нову інформацію, нові рішення. Ну, наприклад, може прийде нова ідея щодо створення продукту, може рішення монетизувати свої захоплення, а може запустити продажі або рекламу якось по-новому. Для когось виявиться гарна можливість на нове знайомство і початок романтичних відносин.